Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка вподобайка. Ми продовжуємо грати в аок. З модом Bloody Europe ми тут продовжуємо вести війну з Австрією, з Австрійською імперією. Нам потрібні її провінції для формування чогось. Так, я не розумію, чому я сюди не можу пробитись. Вони тут мають бути в оточенні. Вважатись, як мінімум, що вони в оточенні. По ітогу вони мене відбили, дякую. Окей. Подивимось, хто кого. Ай. Ну ось тут ви точно в оточенні. Мене дратує те, що вони першими ходять. На. Все, вбив їх. Прекрасно. Так, ти. Ти ні з ким не воюєш, прекрасно. Тебе можна не перекривати. Кордон з тобою. Так, загалом мені прям багато не треба. Блін. Ось цю провінцію б щоб якось отримати. Не хочеться потім ще вести війни заради однієї провінції. Так, все складно, все складно. Об'єктивно все складно. Мирна угода. Так, Італія. Мені ось так провінції потрібні. Ви знущаєтесь, я недостатньо захопив, щоб забрати. Ну окей, якщо вони погодяться на мирну угоду, я все одно не проти. А вони все одно не погоджуються. Зараз подивимось, що буде. Так, по ідеї тут. О, звільнились провінції. Ой, нема Австрії. Австрія справді погоджуся вже на мирну угоду. Для тебе це буде подарунок, мирна угода. Ти ж явно не готова вести довгу війну. Ні, насправді кажучи, нам зараз відійти б трохи. Бо я трохи забувся, що Русня поверне їм провінції. Рано чи пізно, але поверне. Тому ось так треба встати. Перекрити. Він Австрія, серйозно. Досить. Назад. А ось ця одна провінція не потрібна, все. Я просто перевірив на всяк випадок. Так, що там? Казали, що максимально чим більше кроків мирної угоди поставити. О, може це співпадіння було, але дехто мені писав, що чим більше мирної угоди кроків поставити, тим більше шанс, що вони погодяться на мирну угоду. Так, я пам'ятаю, десь тут будував... О, ось тут табір постачання. Давайте більшість військ виведемо в табір постачання, але 56 тисяч розформую. Чисто, щоб одразу в плюс якийсь був. Я податки приберу, щоб настрої збільшувались. Так, ви в таборі постачання, але я вас перекинув в інший табір постачання, який ще краще буде. А саме в римський. В Римі прям хороший табір постачання відбудований. А, ні, не найкращий. Тепер в Римі найкращий табір постачання. Ну, найкращий, який я можу зараз собі дозволити. Так, дивіться. Нам лишилось. Хоч виглядає, що мало, але багато лишилось. Тому що що фіни, що шведи — це маріонетки Русні. О, у Русні 50 мільйонів населення. Яке в мене? Так, 12% на армію витрачаю. Розформую поки що. І давайте ту інфляцію назбираю. Ось цю шкода, що я якось ось цю одну провінцію пропустив. По ітогу я захищаю її.
Для британців. Ось так і все в товари. Я зараз дуже сильно качнусь по населенню, бо дивіться. Так, 500, так, 31 тисяча, зараз 50 тисяч, 20 тисяч качнув. Зараз 80 тисяч качнув. А, в мене ще паралельна хвороба. А, в мене зараз падає населення через хвороби. Зараз перечекаємо хвороби. Ну да, обожнюю сідати покращувати населення, коли починаються хвороби. Все закінчилося, тепер бачите, я по 20 тисяч за крок качаю. Тобто, поки всі інші країни втрачають у війнах і так далі, я качаюсь. Ого, ого. Я по 60, о, зараз 60 тисяч за крок, і зараз 60 тисяч за крок. І ще, о, так, ну я по 60 тисяч за крок. Без хвороб я по 60 тисяч населення за крок хоч качаю. Покажіть мені ще одну країну, яка так сильно зростає, навіть захопленням інших країн. Типу, тут загалом в світі не те, що багато провінцій, в яких 60 тисяч населення. Типу, у Франції найкраща провінція 83 тисячі населення. Ну, у них 100 тисяч у Австрії, але все одно, типу, це найкраща провінція, а я кожен крок по 60 тисяч отримую населення. Тобто, вважайте, кожен крок отримую по кращій провінції Франції. Або в Русні 99 тисяч найкраща, найбільш населена провінція, типу. Коротше, я зараз ще зросту дуже сильно. Ну да, я вже по 90, по 80-90 тисяч за крок качаю. Це прям хорошо. А в Римі 800 тисяч населення. Загалом тепер з таким населенням я можу теоретично йти, готуватись і повертати свої провінції, брати свої провінції. До речі, треба подивитись. Австрійська імперія повернула цю провінцію собі. У, фу, Австрійська імперія, доброго вечора. А красиво, а красиво. Ні, хі-хі, Франція. Ай, ай. Окей. З Австрійською імперією я ще якось розберусь. Це не проблема. У нас 31 мільйон населення. Прекрасно. Давайте Рим. Рим, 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 Рим. Зараз економіку поверну нормально в Рим. 900 тисяч населення в Римі. Тобто буде і 900 тисяч економіка в Римі. На, перекачаю. Я зараз перекачав трохи Рим. Але якщо я зараз все в технології вкину, по одній технології за крок. Тобто зараз теоретично можна відкласти десь пару мільйонів і качнути ще в технології. Не знаю, хоча б 5 мільйонів відкласти. Не те, щоб просто взяти і все в технології качнути. Ось так я зараз дуже сильно качнусь. Технології, хто там? Так, я далеко до топових країн по технологіям, але зараз швидко наберу собі рівень технологічний. 12. Бажання в дослідження кидати, але давайте все ж таки зростання населення до кінця розберусь. Хоча б Австрійську імперію обігнати. Все. Більше, ніж Австрійська імперія. Більше, ніж Тафілальта. Зараз ще в Британію обігнав. Руснява імперія. Так, вже відчувається, що я повільніше качаюсь. Все. Ну, тільки Русняву імперію поки що не обігнав, але це питання часу. Але тепер в мене 195 тисяч населення чисто завдяки технологіям. І населення я також тепер буду швидше качати. Рим. Хі-хі. Так, по-перше, новий рівень бібліотеки на табір постачання. Якщо я теоретично зможу вийти в хорошу бібліотеку, то це буде прекрасно. Ну і розробку качаю. Зараз Рим буде в мене прокачаний. По одній технології з 500 населення. Далі що тут? 1,1.
Ні, так, я пам'ятаю, мені зараз потрібен 1,1 технології. Мені треба зробити все, що завгодно, але отримати 1,1 технології, і тоді це перемога. Якщо я зараз собі отримую 1,1 технології. О, я навіть до інфляції дійшов нарешті. Так, а тепер технології. Мені потрібен 1.1. 1,4, 1,04. Так, в сенсі, в мене ж було вже. 1,05, 1,07. Я вас зрозумів. 8, 9 і останнє. 10. У, все. Я переміг. Вважайте, я переміг. Дивіться, я зараз при 5%, навіть при 100% я качаю всього 586 тисяч. Запам'ятали? Типу 100% на технології це 586 тисяч. А тепер поїхали Рим. Так, це раз на 250 населення. Далі 1 на 100 населення. Ви в мене інфляція. Я можу собі дозволити тепер спокійно ось так по максимуму рекрутів понаймати. І давай. Поруч, здається, ворогів нема. Візьму цю одну провінцію. Так, плюс 1 на 50 людей. Давайте тут трохи 70%. 80% на товари. Так, заходимо в австрійську провінцію. Австрія. Мирна угода, все. Мені не треба нічого. О, погодились. Всі погодились. Так, нові вороги. Давайте погоджуйтесь. Так, Гольштейн ще. Все. Ну, летіть в Рим. Так, плюс одна технологія на 25 людей. Тепер плюс одна технологія на 10 людей, і ми вже отримуємо 98 тисяч. Чисто з Рима. А, ну взагалі 100 тисяч. Так, в сенсі повстань. Та ви знущаєтесь наді мною. Ей. На. На. Рекрути спокійно. Розношу одразу. Все, і лишайтесь тут стояти. Я, напевно, просто забув на асиміляцію поставити. Я зараз просто сконцентрований на дуже важливому моменті, де я зараз отримую. І тепер плюс один за кожну людину. І в мене буде мільйон технологій за крок. Це 70 кроків буде робитись. Я швидко скіпну. Я зараз паралельно качаю населення, тому нормально. Що там? Русня по населенню 52 мільйони, прекрасно. Я можу спокійно 90% зараз на товари поставити. Просто трохи з інвестицій приберу. Що ти? На, 29 тисяч. В Рим. Швидко дістаньтеся, я буду в плюс уходити. Все. Все, добудував. А, ні. Ще. Давайте. 3, 2, 1. І все. І тепер в мене по мільйону технологій за крок, і в мене зараз технології полетять просто вгору. Це як. Ну, ми зараз отримуємо більше, ніж якщо б я просто поставив 100% на товари. Ой, 100% на технології. У нас зараз технології качаються швидше, ніж якщо б я зараз поставив 100% на технології. Так, також я дуже сильно зараз качнув населення. І я взагалом готовий виносити і звільняти собі Італію, що мені там. Що мені багато треба зараз буде викликати і так далі, але я готовий, в мене Рим інвестувати на 200 тисяч, так, на майбутнє. Що технології зараз будуть збільшуватись. Що ж, поїхали. Викликаю через рекрутів. Це важливо, щоб не.
Просто важливо. Щоб не витрачати ось цих рекрутів. Тому що, якщо ми будемо їх витрачати, то нам потім ми більше дебафів від цього отримаємо. Краще тримати рекрутів постійними, щоб постійно на своєму максимумі, а викликати через швидкий виклик. Так, навколо цієї провінції встали. Інфляція, прекрасно. Ось тут не всі гроші викликав. І знову ж, в мене все ще є гроші, у мене, ну, все ще плюс. Зараз підготуюсь до величезної війни. І їм кінець. Ну, типу, їм кінець, по факту просто. Це факт. Коротше, повернусь, коли викличу вже. Нарешті. Викликали по кордону. Прям хорошо викликали. Населення падає, якщо не підтримувати його зростання. Це прикро. Також прикро те, що я не можу... Перше, не бачу сенсу взагалі зараз тримати в технології. Тобто 65% товари. Прикро, що я фактично не можу зараз собі дозволити на повну викликати. На весь свій бюджет, бо в мене просто я не потягну це. Так, і... Так, мені треба зараз доведеться воювати з великими країнами, з по-справжньому великими. Але я сподіваюся, ми якось розберемось. Моє військо зараз 1,3 мільйони. Тобто багато які країни просто погодяться на мирну угоду при моєму бажанні. Тому вперед. Припустимо, почнемо з фінів. Перше є. О, ого! Їх там 80 тисяч. Прикольно. Окей, з шведами я ще не воюю. Те, що у вас там 80 тисяч, це прикольно, бо якщо вони думають, що я не зможу викликати рекрутів, я викликав щойно. Ще велику кількість рекрутів. А фінська війна там, війська там загинуть просто, як скажете. Так, мені потрібні далі території тільки князівства фінського. Ой, я не це хотів сказати. Не звертайте на мене увагу. Давайте спробуємо ще раз сюди зайти, бо в мене тепер тут більше військ, відчутно більше. Так, також на мене пішла русня, але це поки що не звертаємо на це уваги. 66 тисяч. Я не зміг. Одразу вперед. Атлас, не потрібна мені з тобою війна. Каджари також. Чорногорія і щось там також. Мирна угода. З Росією самою поки що мирну угоду не укладаємо. Спитайте чому? Щоб спочатку приєдналась Шведська-Норвезька унія, а потім вже мирна угода. Ну, щось дивно, що тут 80 тисяч, і прикро, що вони не вважаються, що в оточенні. Так, багато хто погодився. Далі, Велика Британія мирна угода спробує. Франція також. Австрія мирна угода. Велике герцогство Ольденбург. І тепер можна і самій Російській імперії мирну угоду відправити. А самі ми поїхали, тут прям у нас величезна кількість військ. Навряд чи проти якої щось зможуть зробити. Так, з фінами ми все ще воюємо, бо я їм не пропонував мирну угоду. Шведську-норвезьку унію, в свою чергу, я зараз винесу. Так, є перша провінція є. Британія не погодилась на мирну угоду, але взагалом я лишився тільки герцогство Баварія, це нові. Загалом лишилось не так багато ворогів. Не погодились, навіть Російська імперія погодилась на мирну угоду. Все. Фактично, вважайте, ми вже перемогли.
Поїхали далі. З фінами покласти мирну угоду. Так, давайте так, вони ще сильніше тут самовбились. Спробую тут проатакувати і ще бонус атаки взяти собі. Так, тут продовжуємо потрохи обережно вперед проходити. Британія. Нащо тобі зі мною воювати? Це просто таке дуже хороше питання, нащо? Є. З фінами можна закінчувати. Мені від фінів потрібна була виключно одна провінція. Тому фіни. Мирна угода, так. Вони, скоріш за все, погодяться, бо в них нема сил, щоб мені щось зробити. Так, вони погодились. Прекрасно, плюс провінція. Так, давайте спробуємо більш масово атакувати. А, я забув про те, що там ще провінції. Так, будемо ближче. Загалом, які мені провінції потрібні? А, це фактично остання зараз буде. Але вони ж... Хоча, хто сказав, що вони не погодять, в мене не буде очків. Шведська, норвезька. В мене не буде очків. Окей, полетіли далі. Знову ж, навряд чи мене зможуть зупинити. Це прям дуже навряд чи, враховуючи те, що в мене тут 600 тисяч. Так, ось так мене можуть зараз, в цей крок мене теоретично можуть зупинити, тому що я дуже розширяюсь. Так, є, загалом пройшовся. А, вони чомусь, вони вважають це оточенням. Тобто тоді, там, де це і справді оточення, вони не вважають це оточенням, а тут вони вважають це оточенням. Що я взяв, що вони вважають це оточенням? Тому що воно відбувається навіть коли співвідношення один до одного. Тобто вони думають, що це оточення. Так, угу. Мені по ось цю провінцію треба. Я одночасно і Британії буду відправляти мирну угоду. Якщо погодяться, прекрасно. Не погодились. А, британці ходять скрізь русню. Буває. Давайте окремо Шведська, Норвезька унія. Шкода, що Венеція не потрібна. Але буває. Та ні, не треба нічого звільняти. Все, і лишились тільки британці. Не знаю, на що вони розраховують, чесно кажучи. Я гадки не маю, на що вони розраховують. Все на асиміляцію. Ні, британці, серйозно, мирна угода. Чого ви очікуєте? Навіть не висаджуються ж. Окей, мирна угода. Ще раз. Так, окей, я можу. В стані миру треба бути. Мирна угода. Вони навіть не висаджуються, так, ще купа кроків пройшло. О, мирна угода. Стоп, що? Ну то, там просто мирні угоди з іншими країнами закінчились. Все, сформувати Італію, так. Так, можна Велику Італію сформувати. І так далі. Подивимось, подивимось по вашому активу. Я не думаю, що є сенс продовжувати, ви, скоріш за все, просто вже активу на цей момент не буде. Якщо ж ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти симулятор країн. Якщо ви його придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості його придбати, просто додайте його до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!